Насос для глибинних свердловин. Сьогодні поговоримо про номер два. Ось даний, даний насос. Коротко, він не боїться, якщо пропала водичка у вас в колодязі. Плюс в тому, що він є, є з нержавійки. Позитивні відгуки йдуть від людей. Подає більше сорока метрів водичку. Ну, давайте детально про нього зараз поговоримо. І так, основні характеристики даного насоса. Напруга двісті двадцять — двісті сорок вольт, підходить для стандартних електромереж. Потужність триста сімдесят ватт, це невелика потужність, всього лише нуль п'ять кінських сил. Це достатньо для того, щоб була ефективна робота з водопостачання. Максимальний напір сорок вісім метрів, забезпечує підйом води на значну висоту. Максимальна потужність шість метрів кубічних за годину. Висока швидкість подачі води для забезпечення потреб великих об'єктів. Сам корпус насоса – нержавіюча сталь, яка забезпечує стійкість до корозії та подовжує термін служби самого пристрою. Кількість ступенів крильчаток в нього шість, що сприяє підвищенню ефективності насоса, забезпечуючи високу продуктивність. Мідна обмотка двигуна підвищує надійність і довговічність, забезпечуючи краще охолодження і стійкість до високих температур. Діаметр корпуса чотири дюйма, підходить для встановлення стандартні свердловини. І теж довжина самого кабеля електричного двадцять метрів дозволяє встановлювати насос на досить такі значні глибини. З переваг даного насоса те, що він іде енергоефективний, потужність всього триста сімдесят ватт, забезпечує економне споживання електроенергії, що робить насос економно вигідним в загальному. Даний насос рекомендуємо всім людям, хто має дачі, хто має будинки, вам потрібно е, чітке водопостачання. На сьогодні на цей даний насос діє акція, в загальному він сім тисяч чотириста гривень вартує, але на сьогодні акція шість тисяч шістсот, економія чимала, тому звертатися в магазин INGCO, місто Чернівці, або місто Герца, або місто Вижниця. Його параметри написані. Багато людей беруть, відгуки про даний насос досить позитивні. Рекомендуємо.